Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Ну, як ви вже зрозуміли, у мене знову нові покупочки, нові орхідеєчки. Тому швидесенько ідемо дивитись на новинки. Ось вони, ці дві красуні. А, як ви бачите, вони вже пересаджені, я їх пересадила щойно. Зараз у нас вже глибокий вечір, тому знімаю швиденько. Чому пересадила? Хотіла, як завжди, вийняти лише торфяний стакан, але не змогла, тому що у цієї орхідейки був торфстакан у пластиковій обмотці, і достати я його не змогла, прийшлося її з горщика виймати, а якщо вийняла з горщика, то вже краще пересадити. А ця орхідейка була дуже в такому, я б сказала, навіть в чистому майже торфі, тому е, торфяний стакан я то вийняла, але мені не сподобалося корені і не сподобалося е, сам ґрунт, в якому вона знаходиться, тому вирішила заодно і пересадити цю. Ця була дуже пересушена, тому ось, як бачите, листочки в неї ще не зовсім набрали. Я підперла, це тимчасово, я підперла паличками, вони одіп'ються, як бачите, корінці зелені политі, я їх замочувала в розчині топсіну, топсінем, а трошечки одіб'ються, листочки наберуть тургор, і я потім поприбираю ці палички, вони не потрібні. Тож, показую вам красуню. Це ось така гарний бігліпчик. Назву е, повністю не скажу, пам'ятаю лише King Car. Ось такий. Раніше е, така орхідейка називалася Бігліп Молнія. Зараз в неї інше ім'я. Е, квіточки не дуже великі, найбільші дев'ять сантиметрів, ну а ці, звичайно ж, менші, сім вісім. Ось такі. Ну, вони дуже мені подобаються. Я давно на цю орхідейку подивлялася і все ж таки вирішила її придбати. Як ви бачите, сказується те, що вона була пересушена, Квіточки в неї зовсім такі ніжні-ніжні, листочки тонесенькі, тому вона трішки підв'явша. Але я думаю, що вона як набере тургор, то, можливо, квіти і трішки розправляться. Хоча може так статися, що вона може скинути квіти через пересадку. Ну, тобто, показую вам відразу, для того, щоб ви могли теж помилуватися такою красою. Вона дуже ефектно виглядає. Такі незвичні квіти. Як ви бачите, висота цієї рослини – це молоденька рослина, і висота десь приблизно сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, не вище. Але я думаю, що згодом ця рослина трішки підросте, хоча я дивилася відео від блогів про цей сорт, то він невисокий. Ось отака гарнюня. А ось і друга. Для того, щоб вам її показати, мені прийшлось встати. Як бачите, це бігліп Pastello Kiss. Він дуже має таку ніжну, ніжну, таку повітряну, ніжну текстуру. По відтінкам трішки схожий на Леді Мармелад, але все ж таки вони відрізняються. Мені він сподобався своєю такою ніжністю і невагомістю. Я люблю такі сорти пастельних відтінків, тому вирішила собі взяти. І другий квітонос, як ви бачите, теж трішки е, квіти у пересилці трішки помінялися, але то нічого. Ну, е, листочки плотніші, ніж у Кінгкара, але все ж таки ось такі вони ніжні. Дуже гарний сорт, дуже такий ефектний. Хто любить ніжності, то саме, саме те. Ось такі гарнюзні. Сподіваюсь, вам мої новинки сподобалися. Виглядають вони разом дещо <laughs> смішно, тому ось це так. Наскільки вони різні, менша сорок п'ять сантиметрів, а вище це, мабуть, десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Квіти в неї крупні зараз десять сантиметрів більші, ну, а ті, звісно ж, дев'ять і вісім. Там ще є бутони, що на одному квітоносі, що на іншому, але е, не знаю, як цей сорт перенесе те, що я його і пересадила, і в нього не зовсім були добрі корінці, тому є така вірогідність, що маленькі бутони він скине точно. Теж його обробила топсінемом коріння і вирішила все ж таки пересадити. На цьому буду закінчувати. Усім дякую. До зустрічі у нових відео і залишайтеся зі мною.